Вітаю вас всіх на граматичному уроці з німецької мови. Сьогодні ми будемо конкретно і тільки працювати з однією конкретною граматичною темою, а саме KONJUNKTIV zwei. Подивимося, що це таке, як він функціонує, як нам з ним потрібно працювати, як він будується і для чого він нам взагалі потрібен. KONJUNKTIV zwei досить, можна так сказати, навіть часто вживана конструкція, а в німецькій мові вона нам допоможе у наступних випадках, коли ми хочемо виразити гіпотетичні ситуації, тобто гіпотетичні ситуації, типу, як би воно було б, якби щось там трапилось. От фактично, беручи українську мову, ми можемо взяти ось такі от всі наші слова, речення, які будуються через ось цю частку «би», і оце буде той самий KONJUNKTIV, тобто умовна дія, наприклад. А, і ввічливість, наприклад, нереальні, ввічливі прохання, бажані ситуації, нереальні ситуації. Тобто, коли ми хочемо про щось припустити, зробити якусь, якесь припущення, що як би воно було б, якби там щось трапилось. Або ж, наприклад, нереальні умови. От, наприклад, був би я зараз там і там, в горах, наприклад, так. Був би. Знову ж таки, ми будуємо українську мову через частинку би. Оце гіпотетичність. Зараз це нереально. Бажані ситуації. Я хотів би, наприклад, щось там, наприклад, мати, наприклад, за певних умов, але зараз там це нереально. Вічливі прохання. Типу, так само, я хотів би пляшечку води, будь ласка. Тобто для вічливості, для гіпотетичних якихось суджень і, в принципі, там міркувань, роздумів. От, фактично для цього ми, наприклад, будемо використовувати KONJUNKTIV zwei. Всі речення, які українською мовою будуються через «би», в німецькій мові будуть будуватися за конкретним принципом. І ми зараз будемо розглядати цей принцип безпосередньо. Зазвичай в переважній більшості ми KONJUNKTIV zwei можемо будувати за допомогою конструкції würden плюс інфінітив. Тобто допоміжне дієслово наше і інфінітив дієслово, тобто дієслово в початковій позиції з закінченням en, наприклад, machen, schwimmen, tanzen, gehen і так далі, і так далі. Ми зараз будемо з вами конкретно розглядати ті випадки, з якими дієсловами ми можемо будувати конструкцію würden плюс інфінітив, ну і з якими, ну, звичайно ж, ми не можемо, тому що як це так, типу, коли є якесь правило, обов'язково щось має йти проти цього правила і мають бути якісь винятки слів, які просто-напросто не підпадають під категорію цього правила. Würde плюс інфінітив – це всі дієслова, які не входять до групи дієслів нижче. Тепер переходимо до групи дієслів нижче. Ось вони, дієслова, які не можна побудувати через würde плюс інфінітив. А дієслова sein, haben та Modalverben.
Модальні дієслова haben та sein. Ну і безпосередньо саме дієслово werden, від якого було побудовано форму würden. З цими дієсловами ми не можемо сказати ich würde sein, ich würde haben, ich würde там können. Така схема і така форма вже буде неправильна. Ми на прикладах потім все розглянемо обов'язково, як воно функціонує. А зараз давайте ми подивимось. Якщо, наприклад, з дієсловом schlafen, так, наприклад, спати, ми можемо сказати ich würde schlafen. І це означало б я б спав. Ich würde tanzen. Я б танцював. Ну і так далі. То, наприклад, з дієсловом sein, haben, können і з цими нижче наведеними дієсловами нам потрібно будувати форму KONJUNKTIV два, виходячи з їхніх власних матеріалів. Які матеріали треба брати з цих дієслів? Беремо дієслово sein – бути. Так, ми його використовуємо в яких випадках? Коли ми хочемо сказати, що ми є десь, ich bin in Berlin, як, наприклад. Далі, що ми є якісь, ich bin gut, я хороший, наприклад. А, і що ми є кимось, наприклад. Ich bin ein Arzt. Так, я, наприклад, ich bin Arzt insgesamt. Так, в цілому, типу, я лікар. Sein. Беремо форму претеритума його, це обов'язково важливо, тому що саме форму KONJUNKTIV два ми будемо будувати з форм претеритума. В претеритумі у нас буде форма war від дієслова sein, і нам потрібно буде вдатися до наступних кроків. Якщо у нас є в корні якась голосна, яка має потенційно свій умляут, типу форму умляута, так, то в переважній більшості нам потрібно буде робити ось цю заміну. В випадку sein, так, то нам сто відсотків треба буде змінити а на умляут, і в випадку, якщо немає закінчення е, його додати. І у нас виходить форма wäre, це означає був би. Ось ця форма вже буде правильною для ich, er, sie, es. Для інших займенничків du, wir, sie, sie, ihr нам потрібно буде додавати особові закінчення. Du wärest, sie, wir wären, ihr wäret. Ich wäre gut, я був би хорошим. Ich wäre in Berlin, я був би в Берліні, наприклад. І так далі. Ich wäre Arzt, я був би лікарем. Гіпотетичні якісь умови. Е, да. Ось таким чином ми його можемо, наприклад, будувати і використовувати. Коли ми хочемо сказати, що я був би, наприклад, лікарем, якби там все склалося, ну, от в моєму житті. Або якби, якби, якби я там навчався в медичному університеті. Дієслово haben. Haben – мати, так, його основне значення, початкове власне. Пригадуємо форму претеритума, це буде hatte.
Що ми маємо? Знову ж таки, голосну А, і в кінці вже Е є. Тобто ще раз його додавати не потрібно, воно вже є. Відповідно, ми замінюємо А на А-умляут і виходить форма hätte. Ich hätte ein Haus. Я мав би будинок, наприклад. Ich hätte mehr Geld. Я мав би більше грошей. І так далі, і так далі. Якби, якби, якби. Зазвичай ось ця форма Konjunktiv zwei, вона супроводжується ось цим wenn. Це ось ці гіпотетичні судження, типу, в плані того, типу, що а, я щось мав би, я б щось би зробив би, якби. Ми там додаємо якусь умову просто-напросто, за яких умов ми б це зробили б, ми б це мали б, і так далі. Далі дієслово können. Können – могти, вміти, наприклад. Так? Наприклад, у випадку з мовами ще означає знати. Ich kann Deutsch, так, я знаю німецьку, наприклад. Пригадуємо форму претеритума. Це у нас буде konnte. Замінюємо O на Umlaut, könnte виходить форма. Знову ж таки, ця форма буде правильна для ich, er, sie, es, wir, sie, sie könnten, ihr könntet, du könntest. Правила порядку слів в Konjunktiv zwei, вони підпадають під всі інші так само правила, тобто як ми будували би звичайне речення з модальним дієсловом, так ми і будемо будувати речення з модальним дієсловом, але це модальне дієслово просто поставимо в Konjunktiv zwei. Наприклад, ich könnte Spanisch. От, типу, я знав би іспанську, і далі ми можемо там додати, якби я її там вчив в школі, наприклад. Ось, або а якби я хотів би б, ну і так далі, і так далі. Тобто ви можете вже там доповнювати якусь інформацію. А, Ich könnte Fußball spielen. Я міг би грати в футбол і так далі. Зверніть увагу, що так саме дієслово könnten, воно буде стояти в формі Konjunktiv zwei. Саме нас, нас, наступне дієслово, якщо воно таке у нас мається, там spielen, там будь-яке інше, воно буде стояти в формі інфінітиву, в початковій формі. Тобто звичайні правила побудови речень з модальними дієсловами. Далі. Müssen. Musste. Müsste. Ми взяли знову ж таки форму претеритума, замінили у на умляут, е вже є. І за стандартною схемою er, sie, es, ich müsste, du müsstest, wir, sie, sie müssten, ihr müsstet. Використовуємо в тих самих контекстах, тільки з додаванням частки би. Я б, я мусив би щось зробити. Dürfen. Durfte. Dürfte. Так, форма претеритума знову ж таки має кореневу голосну У, вона має свою форму умляута, умляут, так, тому і виходить dürfte. Тут ми це все замінюємо. Далі. Дієслово mögen, так, подобатися, любити, mochte, форма претеритума. І ось це наше möchten.
Яке, я впевнений, переважна більшість з вас знає, що це таке, часто використовує і теж. Оце все і якраз Konjunktiv zwei. Це форма кон'юнктива від дієслова mögen. Отак воно цікаво виходить. Möchten. Бачите, замінили О на Умляут, E залишається. Ich, er, sie, es möchte. Du möchtest, wir, sie, sie möchten, ihr möchtet. Ось так воно будується. І вже буде означати «хотів би» для вічливих прохань. Так, я хотів би вас запитати. Ich möchte Sie fragen. І так далі. А тепер переходимо до наступних двох модальних дієслів. Вони такі цікаві, вони трошки такі бунтарі, ну, от виходить, тому що вони випадають з загальної картинки. От, наприклад, у нас є sollen, так, слід варто було б щось, щось зробити. Sollte – форма претеритума, sollte – форма Konjunktiv zwei. По контексту ми можемо зрозуміти, коли мова йде про якусь гіпотетичність, а коли мова йде, от, наприклад, чи, наприклад, рекомендацію Du solltest mehr schlafen, тобі варто було б більше спати. От часто його використовують в рекомендаціях, наприклад, якісь, а коли хочеш щось порадити, наприклад, або дати якусь вказівку безпосередньо пряму. От тоді використовую sollte в значенні варто було б щось зробити. Ну і по контексту, знову ж таки, мова заходить за те, що ми просто чисто по контексту розуміємо, там, коли мова йде за Konjunktiv zwei, за умовність дії, коли мова йде просто за безпосереднє позначення минулого часу. Але частіше можна його якраз зустріти в формі Konjunktiv zwei, от якраз sollte. О на Умляут не змінюємо. Те ж саме стосується wollen, хотіти. Wollte – це у нас форма претеритума, wollte – це форма Konjunktiv zwei. Так, бачимо, знову ж таки, ми нічого не змінюємо. Для ich, er, sie, es форма одна і та ж сама. Wollte, ось ця початково вважайте. Du wolltest, wir, sie, sie wollten, ihr wolltet. Ось таким чином воно у нас буде будуватися. Тому ми звертаємо на це увагу. Тобто ми хотіли би сказати, що ми б хотіли б щось зробити. Було б таке бажання стійке. Тому, власне, це і є вся категорія дієслів на превелике щастя. Невеликий перелік, цей список, так, дієслів, форми яких в кон'юнктиві безпосередньо нам потрібно запам'ятовувати. Ну або ж ми з вами розглянули сам принцип побудови, і тому таким чином ви на цей принцип можете звертати увагу і будувати форму Konjunktiv zwei. До речі, щоб було легше зорієнтуватися, бачите, в формі Konjunktiv zwei ось ці модальні дієслова мали форму умляуту в тому випадку, там, де у нас інфінітивні конструкції форми, так, цих дієслів початкові, мали цей умляут. Können, könnte, müssen, müsste, dürfen, dürfte, mögen, möchte.
Там, де у нас цього безпосередньо умляуту не було, там у нас KONJUNKTIV два, його, як ви бачите, теж немає. Тобто, на, на прикладі саме модальних дієслів ви можете собі ще так само це запам'ятати. Там, де немає оцього умляуту, там в кон'юнктиві, в кон'юнктиві два цього умляуту і не буде. Тепер, повертаючись до першої нашої категорії, так, а, якщо ваше дієслово не підпадає під перелік цих дієслів, наприклад, то тоді вам можна буде будувати форму KONJUNKTIV два за більш спрощеною формою. Ви берете дієслово würden, ставите його в правильній позиції, скажімо так, в реченні воно буде посідати другу позицію, якщо це звичайне розповідне речення. А, це раз. А наше основне дієслово, яке буде нести якусь основ, основне, якесь основне смислове навантаження, воно буде стояти в формі інфінітиву. Давайте подивимось, як у нас буде відмінюватись дієслово würden по особам. Ich, er, sie, es würde, du würdest, wir, sie, sie würden, ihr würdet. І звертаємо увагу на те, що наше інше дієслово йде на кінець речення і буде стояти в формі інфінітиву. Ich würde machen. Я б зробив би б. Ich würde lesen. Я б читав би. Ich würde schlafen. Я б спав би. Я спав би. І так далі. Du würdest, wir, sie, sie würden, ihr würdet. Ось так воно і будується. Тепер давайте перейдемо до прикладів. Ми використовуємо зазвичай дуже часто wenn, коли хочемо побудувати ось це речення гіпотетичності. Так, наприклад, якісь умови запропонувати, за яких умов ми б щось би зробили б. Якась дія була б виконана. Wenn перекладається, наприклад, якщо б, наприклад, якби, от в такому от плані. Після нього нам потрібно використовувати наступний порядок слів. Використавши wenn, ми беремо дієслово, яке було раніше на другій позиції, і ставимо на кінець нашої, наприклад, першої частинки до коми. Після коми нам потрібно розпочати другу частинку речення теж з дієслова. Тобто те дієслово, яке б стояло би на другій позиції, підтягується на першу. І такий виходить стик дієслів. Тут остання позиція дієслова, і тут перша позиція дієслова. Їх розмежовує лише кома. І виходить наступна конструкція. Якби я хотів поїхати, я б зробив це. Wenn ich fahren wollte, würde ich es tun. Wenn ich fahren wollte. Так, дієслово wollen. Дивимося, як воно функціонує. Якби я хотів, так, наприклад. Тут ми не говоримо про якісь ввічливі прохання, як з дієсловом möchten, так, хотів. Якби хотів. От в такому контексті ми можемо, наприклад, використати дієслово wollen. Вирішив, що цікаво буде теж на це подивитися і розглянути.
Е, після wenn дієслово wollte пішло на кінець саме в формі wollte, тому що ich було б du, наприклад, було б wolltest. Далі würde ich es tun. З дієсловом tun ми дивимося, так, модальне дієслово. Наприклад, у нас в центрі уваги я хотів би. Тому ми не можемо там використовувати würde. А з дієсловом tun зробив би б. Ми можемо використати конструкцію würde плюс інфінітив. Тому, власне, ось таким чином ви просто звертаєте увагу на саме з яким дієсловом вам потрібно будувати ось цю форму Konjunktiv zwei. Хотів би, дивитись, це модальне дієслово? Так. Відповідно, ми використовуємо форму Konjunktiv zwei з його власних матеріалів. Дієслово на кшталт tun належить до цього категорії, до цієї, до цього, до цієї категорії, до цього переліку дієслів? Ні, не належить. Відповідно, ми з ним можемо побудувати конструкцію würde плюс, наприклад, там tun, machen, schlafen і так далі, як ми тут в прикладах це розглядали. Не забувайте так само писати в коментарях питання, якщо щось все ж таки стало в процесі, в ході незрозуміло, щось було неясно, будь ласка, обов'язково теж запитайте, і ми це все розберемо. Я вам з радістю дам відповідь. Речення під номером два. Тут в ньому є така певна цікава особливість. Якби я був птахом, птахом, я би полетів додому. Wenn ich ein Vogel wäre, flöge ich nach Hause. Знову ж таки, після wenn дієслово з другої позиції пішло на кінець. І нашу другу частинку речення ми почнемо з дієслова. Так, що ми тут бачимо? Якби я був, тобто я був би птахом, так, гіпотетична якась нереальна типу ситуація, от як у нас тут позначається, Konjunktiv zwei. Беремо дієслово sein, наприклад, ich bin ein Vogel, так, я птах якийсь там. А, я був би птахом, наприклад. Ich wäre, ja, ein Vogel. Якби я птахом був, wenn ich ein Vogel wäre. І тут ви бачите, що дієслово fliegen, так, летіти, у нас стоїть в формі flögen. Так, наприклад, flöge ich. В чому справа? Насправді, з усіма іншими дієсловами ви теж можете будувати форму а, безпосередньо Konjunktiv zwei, використовуючи їхню форму претерітуму. От, наприклад, fliegen в формі претерітуму буде flog, але що ми робимо? Додаємо е, якщо в цьому, якщо його не було в формі претерітуму, і замінюємо о на о умлаут, наприклад, flöge. З ними є ще інша проблема. Тобто, перша проблема стикається в тому, що, по-перше, треба знати форму цього претерітума. Це раз. Але навіть якщо ви знаєте форму претерітума, А гарантії того, що ви тут повинні використовувати, використовувати, наприклад, Umlaut сто відсотків немає. Тому що як в випадку так, sollen, наприклад, як в випадку безпосередньо, от, наприклад, wollen, бачите, ми умляут не додаємо, ми його взагалі не використовуємо. Ось таким чином воно у нас буде будуватися. Flüge. От, наприклад, з дієсловом machen в формі, наприклад, Konjunktiv два, ми б сказали би просто machte, так само, як і в претеритумі. Тобто, як ви бачите, взагалі у нас жодної різниці немає. Тобто machte, machte. А тут flüge. Тобто вам потрібно запам'ятовувати, виходить, де нам треба додавати цей умляут, де не потрібно додавати цей умляут. Тому для того, щоб уникати якихось таких от незручностей, використовуйте форму просто würden плюс е, безпосередньо інфінітив. Так буде простіше. Тоді, наприклад, ми сказали би würde ich nach Hause fliegen. Бо погодьтеся, легше запам'ятати всі форми допоміжного дієслова würden, і потім в кінці просто-напросто поставити наше основне дієслово fliegen в кінець, аніж, наприклад, запам'ятовувати всі форми претеритума, наприклад, хоча це теж <laughs> буде зовсім не зайвим. І там уже просто запам'ятовувати, треба додавати умляут, чи там в цьому випадку ми не додаємо умляут, і так далі, і так далі. Тому на це теж звертайте увагу. Але просто-напросто в якості ознайомлення, щоб було зрозуміло, що це за флюги таке, це варто було проговорити. І тобто у вас є завжди така опція таким чином це все побудувати. Наступне речення. Якби я мав достатньо грошей, я б купив автомобіль. Wenn ich genug Geld hätte, würde ich ein Auto kaufen. Wenn ich genug Geld hätte. Мав би. Так, у нас в центрі уваги дієслово мати. А в формі Konjunktiv два у нас буде воно звучати як hätte. Ich hätte Geld. Я мав би гроші. Далі. Kaufen. Звичайно, дієслово в цей перелік воно не входить, скажімо так. А, ну, <laughs> так воно і є. І за рахунок цього ми можемо використати конструкцію würde ich ein Auto kaufen. Якби тут було du, ми б сказали würdest du ein Auto kaufen. Ми würden wir ein Auto kaufen. Ось так воно будується за стандартною схемою вже для нас. Чи ти б погодився на це, якби мав можливість? Würdest du es akzeptieren, wenn du die Möglichkeit hättest? Знову ж таки, akzeptieren. Чи прийняв би ти це, якби ти таку можливість мав? На першу позицію ми, наприклад, ставимо, ми можемо починати речення не з wenn, то тоді у нас буде все за стандартним порядком слів. Це у нас питальне речення. Тоді ми починаємо з того дієслова, яке б стояло на другій позиції. Це у нас буде würdest du es akzeptieren. Наше дієслово так стоїть в формі інфінітиву в кінці.
Wenn du die Möglichkeit hättest. Після wenn дієслово завжди йде на кінець. От випадку з hättest так воно і трапилось. Мав би hättest du. Далі. Що б ти зробив, якби виграв у лотерею? Was würdest du tun? З tun ми можемо будувати з würden. Was – питальне слово, допоміжне дієслово würden, tun в кінці. Wenn du im Lotto gewinnen würdest, якби ти виграв в лотереї. В цьому випадку gewinnen, tun – це два дієслова, так, просто-напросто, з якими ми можемо будувати конструкцію Konjunktiv два, використовуючи допоміжні дієслова würden. Was würdest du tun, wenn du im Lotto gewinnen würdest? Можемо використати, використовуємо, так буде простіше, і це спрощує задачу в рази, в багато разів. Якби я був багатим, я б купив будинок біля моря. Wenn ich reich wäre, würde ich ein Haus am Meer kaufen. Ich reich wäre. Так, я був би. Знову ж таки, дієслово sein ми не можемо побудувати, наприклад, wenn ich reich, там sein würde. Ні, це буде неправильно. Wenn ich reich wäre. З kaufen ми можемо побудувати конструкцію через würde. Ми так і робимо. Würde ich ein Haus am Meer kaufen. Якщо будуть якісь питання по цим конструкціям, обов'язково їх задавайте. А ми давайте зараз їх розглянемо в контексті минулого часу. Бо у нас Konjunktiv два не тільки в теперішньому часі будується, а так само і в формі минулого часу. Якщо б це сталося у минулому. Робимо такі от висновки. Як воно буде будуватися? Тут є ще теж на що подивитися. Форма Konjunktiv два в минулому часі буде будуватися на основі наших знань про перфект. Давайте коротенько пригадаємо, як будується перфект. Нам потрібно допоміжне дієслово haben або sein, і наше основне дієслово, по якому ми підбирали це допоміжне дієслово, буде стояти в формі Partizip два. Так, наприклад, Ich habe das gemacht. Я це зробив. Тобто допоміжне дієслово haben і дієслово machen буде стояти в формі Partizip два, тобто gemacht. І виходить у нас наступне. Нам потрібно ось це допоміжне дієслово просто поставити в формі Konjunktiv два. У нас їх тільки два – haben або sein. Тобто, відповідно, нам потрібно буде використовувати форму hätte або wäre в конкретній формі з конкретними закінченнями, відповідно до того, хто повинен був би виконати якусь конкретну дію в минулому. Наприклад, якби ти мені сказав про свою проблему, я б давно допоміг. Або я б тобі вже допоміг. Wenn du mir von deinem Problem erzählt hättest, hätte ich dir schon geholfen. Так, дивимось, порядок слів той самий. Ми просто адаптуємо всю ситуацію під просто час. Час вимагає використання допоміжного дієслова haben в формі hättest. Erzählt – форма, так, дієслова erzählen. І так, і так стоїть в формі Partizip два, тому що це минулий час. Тобто, якби ти мені тоді розповів, я б тоді тобі і допоміг. Hätte ich dir schon geholfen.
Тобто з helfen допоміжне дієслово haben, тому hätte ich. Erzählen допоміжне дієслово haben, тому hättest. Du hättest, ich hätte. Ось так воно будується. Тобто вам потрібно взяти форму перфекту і допоміжні дієслова поставити, поставити в формі кон'юнктива. Далі, що нам робити, коли ми працюємо з формою минулого часу з модальним дієсловом? Тут уже свої певні особливості. Якби вони прийшли раніше, вони б могли побачити виставку. Wenn sie früher gekommen wären, hätten sie die Ausstellung sehen können. Звертаємо увагу, sehen können, так? А могли б вони, тобто в минулому часі модальні дієслова теж можуть використовуватись. А якщо це KONJUNKTIV, як нам побудувати цей минулий час, треба дивитися. З дієсловом kommen приходити допоміжне дієслово sein, тому wären. Sie früher gekommen wären. Далі. Друга частинка. Дієслово können, зазвичай у формі минулого часу, саме в перфекті, вимагає використання допоміжного дієслова haben. Але коли у нас тут два дієслова, так, наприклад, і sehen ще є наше якесь основне значення, то тоді робимо наступне. Допоміжне дієслово ми використовуємо, це завжди буде з модальними дієсловами, до речі, haben, так, тому завжди буде, наприклад, hätten sie, вони б, hätte ich, я і так далі, вся уточнююча інформація. І далі останні, останні дві позиції будуть займати саме дієслово. Передостаннє наше значиве дієслово, на яке ми ставимо основний акцент. Остання позиція – це модальне дієслово у формі інфінітиву, що те в інфінітиві, що те. Тут може бути будь-яке модальне дієслово. Ну, головне, щоб контекст був адекватний. А, так, а по великому рахунку вони, що це, що це буде завжди в інфінітиві. Hätten Sie die Ausstellung sehen können. Ось так воно буде будуватись. Наприклад, якби ми купили квитки раніше, ми б змогли потрапити на концерт. Wenn wir die Tickets, або просто Tickets, наприклад, früher gekauft hätten, hätten wir das Konzert besuchen können. Бачимо, з kaufen допоміжне дієслово haben, тому gekauft hätten, тому що wir, ми б, знову ж таки, hätten wir das Konzert besuchen können, ми могли б відвідати концерт. Знову ж таки бачимо, два останні дієслова стоять в інфінітиві. Коли ми будуємо форму минулого часу, наприклад, в цьому випадку ми переговоримо саме за KONJUNKTIV zwei, і у нас є модальне дієслово, яке ще значиве, і ми хочемо їх поставити в формі минулого часу в гіпотетичному моменті. Ми б змогли потрапити на концерт, так? Відвідати концерт, іншими словами. Hätten wir das Konzert besuchen können. І останнє речення. Якби я не був настільки зайнятий, я поїхав на вихідні, там на вихідних кудись. Wenn ich nicht so beschäftigt gewesen wäre, wäre ich am Wochenende gefahren. Звертаємо увагу, gewesen – це форма Partizip zwei від дієслова sein, тобто бути, war, gewesen, так? Був би.
Тобто ми зазвичай в теперішньому часі форму sein в формі Konjunktiv zwei будуємо через допоміжне дієслово wäre, так? В формі Partizip zwei у нас форма буде gewesen і допоміжне дієслово sein. Тобто дієслово sein в формі перфекту будується через використання допоміжного дієслова sein. Ich bin gewesen. Я був. Я був би, замінюємо sein на wäre. Ich wäre gewesen. Я був би, так? Beschäftigt gewesen wäre. Через wenn ми поставили wäre з другої позиції на кінець. Другу частинку почали з допоміжного дієслова. З fahren ми теж використовуємо допоміжне дієслово sein. Тому wäre ich am Wochenende gefahren. І ось таким чином ми будуємо форму минулого часу в Konjunktiv zwei. Сподіваюся, ці пояснення були для вас максимально корисними, вони вам максимально допомогли. Обов'язково звертайтеся за допомогою, за проясненнями, написавши питання саме в коментарях, і таким чином ми зможемо з вами коментуватися, коменту, ком, спілкуватися так, через переписку ось таку. Тому з радістю зустрінуся з вами ще разочок в рамках наших наступних занять. Вам всім успіхів у навчанні та до наступних зустрічей!